Прогноз погоди на три дні з двадцять четвертого вересня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас ексклюзивний прогноз погоди на найближчі три дні. Додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтеся, які регіони України чекає значне похолодання, а де погода сьогодні ще буде радувати теплом. Ми розкриємо, де очікуються осінні опади та перші заморозки, що можуть вплинути на ваші плани. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних змін. Цей детальний прогноз погоди на три дні з двадцять четвертого по двадцять шосте вересня допоможе вам спланувати свій тиждень. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції по країні. У найближчі три доби характер погоди зміниться. двадцять четвертого вересня у західних, північних та Вінницькій областях можливий невеликий дощ, на решті території без опадів. В наступні дві доби очікується холодна, переважно без опадів погода. Вітер буде північний та північно-східний. Швидкість вітру коливатиметься від п'яти до десяти метрів на секунду. Погода радар та погода карта допоможуть вам відстежити рух опадів. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У періоді з двадцять четвертого по двадцять шосте вересня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс десяти градусів, а денна від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Упродовж періоду очікується похолодання. двадцять четвертого вересня вдень можливий невеликий дощ, а вночі двадцять п'ятого вересня можливі слабкі заморозки на поверхні ґрунту. Вітер південно-західний з переходом на північний. Погода на завтра в північних регіонах обіцяє похолодання. У Чернігові вночі температура буде плюс десять, а вдень плюс шістнадцять. Вітер північний шість метрів на секунду. Чернігів зустрічає сонячним теплом, яке запрошує до неспішних прогулянок містом, насолоджуючись спокоєм осіннього дня. У Сумах вночі буде плюс дев'ять, а вдень плюс п'ятнадцять. Вітер північний сім метрів на секунду. У Сумах панує сонячна та комфортна атмосфера, що ідеально підходить для ранкових пробіжок, коли повітря ще свіже, а сонце вже починає лагідно пригрівати. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з двадцять четвертого по двадцять шосте вересня нічна температура коливатиметься від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти градусів, а денна від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Буде переважно сухо та сонячно.
На узбережжі морів можливий легкий бриз, що додасть свіжості. Вітер переважно північний, від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти п'яти відсотків. Погода на тиждень у цьому регіоні буде стабільно теплою. В Одесі денна температура буде плюс двадцять, нічна плюс дванадцять, вітер північний вісім метрів на секунду. У Одесі повітря наповнене теплом, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям. Погода онлайн для цього регіону підтверджує, що можна спокійно насолоджуватися морем. У Херсоні денна температура плюс дев'ятнадцять, нічна плюс одинадцять, вітер північний дев'ять метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що створює чудову атмосферу для відпочинку біля річки чи просто для неспішних прогулянок. У Миколаєві денна температура плюс вісімнадцять, нічна плюс десять, вітер північний сім метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює ідеальні умови для пікніків біля води. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з двадцять четвертого по двадцять шосте вересня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс дев'яти градусів, а денна від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. двадцять четвертого вересня вдень можливий невеликий дощ, а двадцять п'ятого вересня на Закарпатті та Прикарпатті. Упродовж періоду очікується похолодання. Вітер переважно північний від п'яти до десяти метрів на секунду. Погода на тиждень тут буде дуже приємною. У Карпатах можливий туман. У Львові денна температура буде плюс п'ятнадцять, нічна плюс вісім. Вітер північний вісім метрів на секунду. Львів огортає приємне тепло, що запрошує до неспішних прогулянок містом, насолоджуючись спокоєм осіннього дня. В Івано-Франківську денна температура плюс шістнадцять, нічна плюс дев'ять, вітер північний вісім метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує тепло, а легкий вітерець лише підкреслить свіжість повітря. В Ужгороді денна температура плюс сімнадцять, нічна плюс одинадцять, вітер північний сім метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи атмосферу осінньої свіжості, що ідеально підходить для відпочинку на природі. У Луцьку денна температура плюс чотирнадцять, нічна плюс сім. Вітер північний десять метрів на секунду. Луцьк зустрічає приємним теплом, що запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з двадцять четвертого по двадцять шосте вересня нічна температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів, а денна від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів. двадцять п'ятого вересня можливий невеликий дощ. Вітер переважно північний, від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти п'яти відсотків. Тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму, а погода радар підтверджує відсутність значних опадів. У Харкові денна температура буде плюс двадцять два, нічна плюс одинадцять. Вітер північний вісім метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, що ідеально підходять для активного відпочинку на природі. У Донецьку денна температура плюс двадцять п'ять, нічна плюс шістнадцять, вітер північний шість метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок. Погода сьогодні тут обіцяє бути особливо комфортною. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з двадцять четвертого по двадцять шосте вересня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс дев'яти градусів, а денна – від плюс дванадцяти до плюс двадцяти градусів. двадцять четвертого вересня вдень у Вінницькій та місцями в північних областях можливий невеликий дощ. Вночі двадцять п'ятого вересня у більшості областей можливі слабкі заморозки на поверхні ґрунту. Вітер переважно північний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти відсотків. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує сприятливі умови. У Києві денна температура буде плюс п'ятнадцять, нічна плюс вісім. Вітер північний сім метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом. Прохолодний вітер лише підкреслить свіжість повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок. У Вінниці денна температура плюс чотирнадцять, нічна плюс сім. Вітер північний вісім метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі. У Дніпрі денна температура плюс вісімнадцять, нічна плюс десять. Вітер північний дев'ять метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною. У Кропивницькому денна температура плюс сімнадцять, нічна плюс дев'ять. Вітер північний десять метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні тенденції ці три дні принесли Україні помірне тепло з переважно сухою погодою. Дощі та грози очікуються лише в західних, північних та Вінницькій областях, що дозволить більшості населення насолодитися осінніми днями без опадів. Погода на десять днів і погода на тиждень демонструє загальне зниження температури, тому варто готуватись до прохолодних вечорів.
Для одягу обирайте легкі літні речі, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де теплий бриз запрошує до узбережжя, а на сході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для середини вересня, але цього року вони більш стабільні. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!